Як эти кацапи гади кидають бомби.
То зупинка допоможе.
Ну, остановки, да. Это надо давно було. Ну, зробили, значить. Спасибо Ване Федору, да? <laughs> Нашему губернатору. Дошло до него.
Нужны, конечно, нужно вообще укрытие. Где укрытие? У нас нема укрытия. Так вот где-то спрятаться и куда? Надо пойти глянуть. Если хорошее будет, если оно капитально хорошее, если это не будет, конечно, убежище для бомжей, ну, вы понимаете, то чё бы нет.
Страшное дело. Ха. Не хватало нам этих бомжей.
Та нормально. Пойдет. Хай буде.
Хорошо, то хорошо, ну просто що як люди б дивилися у нас би за цим. І поліція б трохи дивилася. Тут поліція на машинах катаються, а тут за порядком не дивляться. Ну то хорошо, ну а толку? За 3 года надумали.
Супер. Взагалі на космосі дуже потрібна ця ідея, тому що тут <laughs> дуже чутно все. Дуже сильно.
Я на машине езжу, я не знаю.
<laughs> Бред. Реально тупо потраченные деньги. Ну, вы туда заходили, смотрели? И что, думаете, защитит? Я сомневаюсь. Максимум, что если где-то там жахнет. Это просто потраченные деньги налогоплательщиков впустую. Ну, я так думаю.
Добре. За 3 года она уже давно там должна была стоять. А у нас пока что-то не случится, ничего не делается. Вот буквально, да, последние события, сколько погибло людей. Почему там ее до сих пор не было? Оживленное место, оживленное более чем. Поэтому дуже добре. І побільше таких.
Правильно делали в Шевченковском и в Космическом микрорайоне. Все правильно. Зайшов, подивився. Ну, лавочок нема, <laughs> пересісти нема де. Що там ще? Та все нормально, ребята. Но мне кажется, если вдруг что-то попадет, оно выдержит.
Вони захищають тільки від уламків і від хвилі до 500 кілопаскаль силою. Це при загрозі застосування КАБ, КАР, люди зможуть ховатися в цих спорудах. Ну, прямий удар кабом, звичайно, на жаль, ні. Але від ударної хвилі, якщо поряд десь буде приліт, тоді так, життя людей це може вберегти. Наразі планується встановлення 17 споруд, і це на території Шевченківського та Комунарського районів, тому що саме ці райони підпадають найчастіше під обстріл. Але в подальшому будуть по всій території міста Запоріжжя, у всіх районах, семи районів встановлені такі споруди. Всередині дані конструкції будуть оснащені місцями для сидіння, також там буде освітлення. Встановлення планується завершити до середини лютого цього року. Всі 17 так, до середини лютого.